Ці 4 Ан-2 облетіли 17 областей, обробили сотні квадратних кілометрів лісів і ось прибули до Черкащини, розповідає начальник відділу протиепізоотичної роботи управління Держпродспоживслужби області Віктор Маламуш.
Планується обробити 14,7 тисяч квадратних кілометрів території області. Вакцина буде розповсюджуватися над лісовими угіддями, над сільськогосподарськими угіддями, ну, крім водних територій.
Ось це і є вакцина від сказу. Кожна доза схожа на сірникову коробку, показує пан Віктор. Саме така оболонка і приваблює диких тварин.
Розкусує, і ця вакцина попадає на слизову оболонку, таким чином проводиться вакцинація. Якщо попадає домашній, вона буде акуратно його гризти, поки не з'їсть лише оце м'ясокісткове борошно, саму приманку з'їсть, а вакцину трогати не буде.
Один за одним на кожен борт вантажать препарат.
80 коробок приблизно.
Пристрій, який розкидатиме вакцину, знаходиться всередині літака, показує оператор Ярослав Проць. Система, каже, комп'ютеризована, аби рівномірно розкидати ліки.
Це є головний бортовий комп'ютер, який відповідає за електроніку, який якраз вимірює, як і скільки треба викидати вакцини. Далі головний барабан, де засипається вакцина.
Літаки перевіряють та заправляють задля 4 годин безперервного польоту. Як розповів директор підприємства, яке організовує імунізацію диких тварин від сказу Ярослав Шарай, над містами та селами вакцину не поширюватимуть. Втім, каже, для людини вона безпечна.
Вона досить ефективна. Вся Європа, Північна Америка застосовує ці методи профілактики сказу.
Саме за 4 роки такої повітряної вакцинації, додає фахівець Держпродспоживслужби, випадків сказу серед лисиць та вовків стало менше. І такий спосіб чи не єдиний вихід вберегти диких тварин.
У нас в минулому році понад 20 було випадків захворювання серед лисиць. У цьому році лише 2.
Імунізація триватиме 5 днів, якщо погода сприятиме, додав Віктор Маламуш. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.